Люди минулого, сусіди, яких ми витіснили. Увімкни свою уяву. Ти прокидаєшся вранці, відкриваєш очі, а замість міста, машин і смартфонів навколо лише дика саванна, чужі очі у темряві та гуркіт грози, що от-от накриє тебе. І ніяких Google Maps, ніяких соцмереж, навіть слова «завтра» може не бути, бо виживеш ти чи ні – це питання однієї ночі. І от тепер скажи, ми справді ті самі люди, що й вони? Ті, хто жив десятки тисяч років тому? Чи ми вже зовсім інші істоти? Коли ми дивимось у дзеркало, то бачимо Homo sapiens – людину розумну. Але до того, як ми з'явилися, ця планета була домом для десятків інших видів людей. І ось парадокс – вони були не монстрами, не фантазією, а цілком реальними нашими сусідами по еволюції. Неандертальці, денисівці, хобіти з острова Флорес та навіть ще загадковіші істоти, про яких ми досі знаємо надто мало. Вони сміялися, вони любили, вони воювали, але тепер залишилися тільки ми. Чому? Кажуть, що перший контакт Homo sapiens із неандертальцями був схожий на зустріч двох диких племен, які одночасно і ворогували, і цікавилися одне одним. Уяви сцену. Двоє стоять на краю лісу, дивляться один одному в очі. Вони схожі, але різні. Неандерталець – кремезний, міцний, наче спортсмен із важкої атлетики. Сапіенс – худіший, але з хитрим блиском у погляді. І от питання – хто переможе? Сила чи кмітливість? Ми любимо вважати, що виграли ми завдяки розуму. Але чи справді це так? У неандертальців був мозок навіть більший за наш. Вони робили інструменти, ховали померлих, малювали на скелях. Тобто, якщо чесно, вони були не дурніші за нас. Тоді чому вони зникли, а ми лишилися? Є версія, що ми їх просто перелюбили. Так, без жартів. Генетики кажуть, що у твоїй ДНК може бути кілька відсотків неандертальських генів. Це значить, що наші предки не тільки воювали з ними, але й, ну, ти зрозумів. І тепер виходить, що в тобі може жити маленький шматочок неандертальця. Але неандертальці не єдина загадка. Уяви крихітних людей з острова Флорес. Їх зріст був менше метра, мозок як у шимпанзе, але вони робили кам'яні знаряддя і полювали. Їх прозвали хобітами. Хіба це не казка? Але ні, вони реально існували. І навіть ходять чутки, що в джунглях Індонезії місцеві мисливці ще й досі бачать лісових маленьких людей. Може, десь на землі вони й досі ховаються?
А як щодо денисівців? Їх довго взагалі ніхто не знав, лише випадкова кісточка пальця в сибірській печері відкрила нам цілий новий вид людей. Їхні гени живуть в мільйонах людей і сьогодні, особливо в азіатських та океанійських народах. Це як тінь минулого, що й досі в нас. І стає моторошно, якщо ми носимо в собі частину їхньої спадщини, то чи можна сказати, що вони зовсім зникли? А тепер найстрашніше питання. Що як ми – не кінцева точка? Що як у майбутньому нас так само витіснить інший вид людей? Ми любимо уявляти себе вершиною еволюції, але ж так само думали і неандертальці, поки одного дня не побачили нас. Знаєш, що найбільше вражає? Наші пращури жили, ніби завтра не існує. Вогонь, їжа, безпека – ось і вся їхня філософія. Але саме в цих умовах у них народжувалася перша магія – магія історії. У печері хтось малює мамонта. І це не просто картинка, це спосіб залишити щось по собі. Це вже початок культури. А де культура, там і ми. Уяви, як уночі група з 10 людей сидить біля вогню. Вітер виє, десь неподалік завив вовк, і хтось починає розповідати історію. Про мисливця, що вполював ведмедя, про духів, які живуть у горах, про світ, де сонце і місяць сваряться між собою. Всі завмирають, слухають, і раптом темрява вже не така страшна, бо вони не одні, бо вони разом. А тепер подивись на нас. Ми сидимо біля вогнища під назвою YouTube, слухаємо чужі голоси, дивимось картинки. По суті, ми робимо те саме, що й вони десятки тисяч років тому. Ми шукаємо історії, щоб відчути себе людьми. Але є ще одна темна сторона. Люди, які жили до нас, були жорстокими. Уяви, ти зустрічаєш інше плем'я, і твій перший інстинкт не привіт, а чи не вб'ють вони мене? Війни почалися не в наш час, вони були завжди. Іноді вся група зникала за один день, просто тому, що прийшли інші, сильніші.
Хіба це не нагадує сучасний світ? Ми змінили смартфони, але не природу. І от тут головне. Виживав не той, хто був найсильніший чи найрозумніший. Виживав той, хто вмів співпрацювати. Той, хто вмів домовлятися, придумувати правила, об'єднуватися проти хаосу. Іншими словами, вижив той, хто вмів створювати суспільство. Тож, коли ти наступного разу сваришся через дрібницю, згадай, саме здатність домовлятися зробила нас людьми. Без цього ти б зараз не слухав цю історію, а бігав би з каменем у руках за мамонтом.
А тепер уяви. Ти сидиш у печері, чуєш краплі води, що стікають зі стелі, і думаєш, чи побачиш ти завтрашній день. Десь поруч хтось чхає, у когось рана від полювання. І ось тут з'являється ще один несподіваний фактор – хвороби. Ми часто думаємо, що епідемії – це сучасна проблема. Але насправді вони виникли ще тоді, коли люди тільки починали жити племенами. Тісний контакт, погана гігієна, тварини поруч – і все, вірус уже гуляє. І якщо сьогодні у нас є лікарні та ліки, то тоді лікуванням була або трава, або шаманські танці. Іноді допомагало, частіше ні. Але навіть у цьому була своя магія. Шамани не просто махали руками, вони створювали віру, що можна вижити, а віра – це надпотужний інструмент. Саме завдяки вірі у спільну історію люди почали будувати щось більше, ніж просто вогнище. Вони почали будувати світ. А тепер подумай. Ми дивимося на давніх людей, як на дикунів. Але чи не єдиний спосіб пояснити блискавку, коли в тебе немає науки, це придумати бога блискавки? І що цікаво, ця здатність вигадувати історії й робити їх реальністю – це та сама навичка, яка дала нам цивілізацію. Усі наші гроші, держави, релігії – це теж історії, в які ми разом повірили. Хочеш ще одну інтригу? Є теорія, що саме наші побрехеньки зробили нас безсмертними. Брехня у хорошому сенсі. Уміння сказати «після смерті є інший світ». Твоє життя має сенс, ти – частина великого племені. Завдяки цьому люди почали ризикувати, йти на війну, захищати одне одного. І саме це дозволило нам перемогти інших людей. Бо якщо ти віриш у щось більше за себе, ти вже небезпечніший, ніж просто сильний воїн. Але тут постає ще одне питання. Якщо ми такі розумні й цивілізовані, то чому ми так само руйнуємо світ, як і вони? Тоді люди випалювали ліси, щоб прогнати мамонтів і зловити їх у пастки. Сьогодні ми палимо планету, щоб заробити гроші. Відмінність є? Так, але не така вже й велика. І ось тут починається найцікавіше. Чи не здається тобі, що ми просто продовження тієї самої історії? Що ми носимо в собі інстинкти, яким сотні тисяч років? Коли ти злишся, ревнуєш чи б'єш себе у груди, це не ти сучасний, це говорить у тобі той самий первісний мисливець. Ми просто одягнули на себе костюми і навчилися користуватися айфонами, але всередині нас живе печерна людина. І знаєш що? Вона не така вже й погана, бо саме завдяки їй ми відчуваємо справжні емоції. Радість, коли ти в колі друзів, страх, коли чуєш дивний звук у темряві, ейфорія, коли переміг. Це все подарунки тих, хто жив до нас. Але давай трохи похитаємо твою впевненість.
Уяви, десь на планеті можуть досі жити інші види людей. Це не фантастика. Науковці серйозно обговорюють можливість, що в віддалених куточках світу можуть зберігатися реліктові люди. Може, в джунглях Амазонії, може, в горах Папуа. Ми ж досі відкриваємо нові види тварин, то чому б не людей? І от уяви заголовок новин: «Виявлено новий вид Homo». Що буде з нашою гордістю єдиного виду? Але навіть якщо таких знахідок не буде, у нас є ще страшніший конкурент – це ми самі. Штучний інтелект, біотехнології, генна інженерія. Ми вже створюємо істот, які можуть виявитися розумнішими за нас. І от питання, чи не станемо ми неандертальцями майбутнього, яких хтось інший згадає через тисячі років? Знаєш, що лякає найбільше? Ми ніколи не дізнаємося усю правду про тих, хто був до нас. Більшість їх історій зникла разом з ними. Ми бачимо тільки уламки, малюнок на стіні, уламок кістки, зламаний ніж, а решта назавжди втрачена. Це як читати книгу, з якої залишилось лише кілька сторінок. І ми намагаємось додумати все інше.
Але в цьому і є краса, бо кожен уламок – це привід вигадати свою історію. Ми оживлюємо минуле у своїй уяві, і в цьому сенсі ті люди ніколи не помруть. Бо поки ми говоримо про них, вони з нами. Тож, коли ти чуєш слово «історія», не думай, що це лише про королів і війни. Це про тебе, бо твоя кров – це музей, у якому живуть усі, хто був до нас. І наступного разу, коли ти скажеш «я такий, який я є», згадай, у тобі живуть сотні поколінь, які боролися, любили, падали й вставали. І от останнє питання. Якщо завтра з'явиться новий вид людей, що зробить нас зайвими, як ми колись зробили з неандертальцями, чи зможемо ми визнати поразку? Чи знову візьмемося за старе – війни, страх і знищення? Може, головний урок від тих, хто жив до нас, у тому, що справжня сила не в зброї, не в генах і навіть не в технологіях. Справжня сила в здатності бачити себе частиною чогось більшого, бо тільки тоді історія продовжується. І тепер подумай, що ти залишиш після себе? Камінь, смартфон чи історію, яку колись розповідатимуть біля нового вогнища?